Ой, і цикада на фоні. Так, що ми тут снідаємо, да? Ой ти боже. Це ж, ну їж, їж, давай. Флоридський ранок. У нас тут водні процедури пташки роблять. Бачите, наостанок хоче набратись, набратись. Ладно, я не буду її сильно лякати. І не боїться, це ж треба. Да, тут людина не ображає тварину. Ай, ай, мішки, точно хомяк. Слухайте, хомяк. Я думала, криса. Типа польовка. Ой ти, Мася. Ладно, залишаємо тебе. Bye.